Добрий день. Перевіримо домашню задачу. Домашні задачі. В нас сьогодні їх небагато. Це не часто нам так везе, але наразі нам добре підфартило. Так, 9.21. Трубу завдовжки 5 метрів і масою 60 кг несуть двоє робітників. Один з них перебуває біля... Та що ж таке, тут стільки очепяток. Біля краю труби, а інший на відстані 1 метр від другого краю, з якою силою труба давить на кожного з робітників. Ну, добре. Задача дуже схожа на ту, яку ми з вами розв'язували на попередньому домашньому завданні, мабуть. Давайте знов подивимось, що пропоную. В нас є довжина труби, є довжина, де стоїть другий робітник, є маса цієї труби. Ну і знайти нам потрібно, з якою силою давить труба на плечі кожного із робітників. Але це може бути за модулем сила нормальної реакції опори. Тоді ми показуємо сили, які в нас діють до центру труби, до центру ваги ми прикладаємо силу тяжіння. І далі будемо вважати, що ми будемо обертати цю трубу відносно спочатку точки А. Тоді в нас сила МЖ обертає трубу за годинниковою стрілкою, а сила N2 протилежна годинниковій стрілці, а потім відносно точки Б тоді МЖ проти годинникової стрілки, а N1 за годинниковою стрілкою. Ну, якось так. Тоді записуємо умови рівноваги або правила моментів, як хочете, можете називати, але в даному випадку ми не приравнюємо сили, це зайва буде умова. Вона теж виконується, але вона нам не потрібна в даному випадку. І так, дивимось. Відносно точки А, момент сили N2, плече у цієї сили буде L мінус дельта L. Ось. Момент сили МЖ, плече в неї L навпіл. Ось так. Далі ми преобразуємо цей вираз. Ну, нічого зайвого ми не робимо, просто відразу я напишу, що F2 і N2 вони однакові за модулем. І тоді, знаходячи N2, ми відразу знаходимо і F2. І рахувати я буду вже для F2. Якщо бачимо, у нас метри скорочуються, кілограми метр на секунду в квадраті – це ньютон. Все добре. Отримаємо відповідь. Відносно точки Б дивимось, у нас N1 має плече L мінус дельта L, ось таке плече в неї. А у сили МЖ плече ось таке коротеньке, десь, дивіться, ось це у нас L навпіл і ще мінус дельта L. Ось бачимо L навпіл мінус дельта L.
Звідси ми можемо знайти N1, ось воно, і воно ж буде одночасно і F1. Тому я відразу бачу, що ми знайшли формулу для F1, підставляємо значення з одиницями вимірювання і отримуємо відповідь. Таким чином, ми розв'язали задачу. Сподіваюся, що після попереднього домашнього завдання ця задача у вас вийшла дуже добре, і ви над ній не дуже замислювались, тому що попередньо ми подивились. Але якщо вам сподобався розв'язок в попередньому домашньому завданні, який був предложений в вашому збірнику задач, якщо ви пам'ятаєте, там авторське розв'язання трохи відрізнялося від того, що я вам показую, то ви майже могли розв'язати цю задачу іншим способом, і це теж буде правильно, ніхто не заперечує. Можете це робити, але мені здається, що так трохи зручніше, але це мій власний погляд, маю на нього право. Далі, наступна задача 26.15, посудина, що стоїть на двох опорах. Тут у нас все на двох опорах. Тим більше, бачите, опори у нас несиметричні. О, така дивна посудина. От, вона ущерть заповнена водою. Ну, тобто вона ось до країв заповнена. Як зміняться сили тиску на опори, ось на ці, якщо в воду опустити дерев'яний брусок прямо над лівою опорою, ось як на рисунку. Але ми повинні з вами чітко розуміти, що в нас буде відбуватися. Розуміємо, що у нас повністю заповнена посудина. Тому, якщо ми опускаємо брусок, то частина води буде виливатися, нікуди не подінешся. І далі в нас брусок буде плавати, і якщо він плаває, то це означає, що його вага дорівнює вазі витісненої води. Ось, якщо його вага така ж, як була вага води, яку він витіснив, то що це означає? Це означає, що вага всієї конструкції, вона не зміниться. Ну, а тоді в нас зрозуміло, що загальна вага не зміниться, і в нас ось тут рідина. Якщо в нас тут рідина, то і розподіл ваги теж не зміниться. Ну, розуміємо, є що в нас, пам'ятаєте, є закон Паскаля, що тиск, який производить це на рідину або газ, передається без зміни в будь-яку точку рідини або газу. Ну і нам на самом деле не важливо, де знаходиться брусок. Але я розумію, що на слух ви недобре все, може бути, почули, тому давайте я показую вам ось цю запись. Ви можете поставити відео на паузу, подивитися, передивитися ще раз. Але я алгоритм вам проговорила, і здесь написано майже те ж саме, що я вам розповідала. Відповідь, яку ми отримали, то що сила тиску на опори не зміниться. Але чому це відбувається, я вам розповіла. Ну, майже все, перевіряйте. Сподіваюся, що ми все з вами зробили добре і можемо відпочивати.